Друзі, вітаю! Давайте зараз швидко пройдемося по найбільш оперативних новинах. Сполучені Штати через газету Newsweek, є такий журнал, попередили Китай, Пекін, Пхеньян та Москву про те, яким може бути ядерний удар. Показали симуляцію бомби Б-83, яка, наприклад, падаючи на Москву, вбиває десь 1,5 мільйони людей, 4 мільйони стають інвалідами, от, і випалює будинки, центр міста і ще велику кількість інфраструктури. Ну, там горіти буде так, що навіть Люберці, які вважаються непрестижним районом Підмосков'я, все рівно будуть уражені. Так само аналогічна історія з Пекіном, Пхеньяном. Неоднозначний натяк, типу «перестаньте забавлятися з ядерною зброєю». Привіт передали через західну пресу. Більше того, корейське посольство вирішило ще й поцікавитися, типу, а давайте направимо листа, хай в Міноборони Китаю прокоментують, а хай прокоментують це китайцям. Зрозуміло, що це такий тролінг, от, зі сторони посольства та журналістів, які це робили, але тим не менше, ну, щоб точно всі знали, що меседж був доставлений. А ми зараз по цьому пройдемось, проговоримо. Також хочу поговорити про Польщу, геть не в ту сторону в наших сусідів несеться. Туск зібрався будувати кордон з Україною, Східний щит називається. Замість того, щоб дати гроші допомогти Україні, колись суперблизький друг починає загравати з конфедерацією і будувати кордон з Україною. Якщо у вас є лишні гроші, найкращий кордон – це дати гроші нам, щоб ми знищували росіян, а не будувати ці стіни Яценюка, от, які все рівно ніякого толку не дають. Артилерія, ракети, каби, шахеди дуже легко перелітають ваш кордон, і ви нічого з цим зробити не зможете. Ну, по цьому теж пройдемося, тому що там ще є один Славомір Менцен, типу, який починає розказувати, це з конфедерації, що поляки не будуть вмирати з Україною. Його теж розчарував, звісно. Вони й не вмирають за Україну, і каже, ми не будемо брати участі в війнах на сході України, та ви й не берете. Ну і там купу ще націоналістичного фактажу такого накидав. Теж хочу по цьому пройтись. Загалом давайте все це проаналізуємо. В Німеччині плюс Шольц теж зробив заяву по Таурусам і, власне, знайшли обвинувачених, чи це ж так, накопали інформації на дні Балтійського моря, хто ж все-таки підривав ці північні потоки. Німці завершили розслідування і зараз готові ділитися. А підозрюють одну державу і державні служби, які могли їм давати <laughs> задачі. Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Збираємо гурівцям 350 тисяч ми зібрали, це вже більше, ніж навіть третина. Рухаємось до 1 мільйона, а потім закинемо це в загальний котел і за нього куплять човен з автоматизованими турелями, які просто будуть стріляти направо і наліво, зачищаючи акваторію, йдучи попереду наших військових. Власне, почну з Туска. Туск збудував кордон там з Росією і, власне, хоче продовжувати його будувати далі з Білорусією, ну і каже, будемо будувати з Україною. Східний кордон, східний щит називається, отак от, рицарі просто. От, будуть будувати, але, ну, скажімо так, якщо з Росією, з Білорусією зрозуміло чого, на що ви витрачаєте гроші на лишні речі? Якщо у вас є лишні гроші, дайте нам. Ні один щит вас так не прикриє, як прикрив братський український народ. Ми не пропустили жодного росіянина на вашу територію. А ви сьогодні гроші просто розбазарюєте направо і наліво, що насправді викликає сором, ницість і відсутність почуття дружби і поваги. Тому що ми найбільше вас прикрили від росіян, а ви сьогодні з нами будуєте стіни. Я розумію, що політика Туска та там Сікорського, ще багатьох, типу, перехватити політику в конфедерації, але цим самим ви тільки її підігріваєте, коли ви будуєте мости, коли ви займаєтеся розкопками вбитих, замість того, щоб знищувати окупантів, які знищать вас, ви просто зводите до політичних, дешевих політичних гасел. Перше, друге, типу, я ж говорив, що спілкувався з багатьма високопоставленими польськими політиками, от, які говорять, і вони це вже не приховують, що політична кампанія буде антиукраїнською. Що всі партії, ну всі дві великі і одна маленька, ця конфедерація, власне, буде теж використовувати антиукраїнську риторику, що дуже неприємно чути, типу, ми вам нічого поганого не зробили, ми вас захищаємо, а ви просто злякалися того, що ми посилилися за час цієї війни. Ви злякалися, що ви забрали саму сучасну зброю, а навіть не на сучасній або навіть на застарілій ми виглядаємо сильніше. При тому, що жодного приводу на вас, вам думати на нас щось погане чи ображатися у вас не було. А ви сьогодні просто робите дуже негідні, підлі речі. Ну і оцей Славомір з конфедерації теж починає робити заяви, що жоден поляк не буде вмирати за Крим і Донбас. Ми вас і не просили. Те, що в війну Качинський почав казати, що ви введете війська на Волинь і Галичину, ну це теж можна розцінювати дуже по-різному. Чомусь до Києва чи до Харкова ви їх вводити не хотіли. На Донбасі ми вас теж офіційних військ не бачили. Коли ви кажете прикривати нас, і типу маєте на увазі тільки прикривати свій кордон, щоб вам не залітало, хоча залітає. Мислити ширше ви боїтеся. Путін тричі казав, що буде вас ділити. Що ви зробили проти Путіна? Розумієте? Тому це всі дитячі ігри. Ну, знову ж таки, там той Славомір, у нього сьогодні був там передвиборча зустріч, він поїхав по воєводствам, ну, загалом і Туск теж по воєводствах поїхав, типу вже агітація пішла. От, каже, що українці і німці будуть підкорюватися полякам, що вони не будуть погоджувати свої рішення в Брюсселі та Берліні. І загалом досить цих кліматичних змін, треба зайнятися якраз таки більше забрудненням, чого екологію чистити, правильно? Ну, в общем, Славомір на всю голову.
От заяви дуже неприємні, антиукраїнські, просто, друзі, ви нагріваєте населення, потім це все рівно десь може пройти. Мільйони українців і поляків доторкаються один до одного кожного дня. Люди працюють разом, живуть десь поряд. Не треба так робити. Ви нагнітаєте дуже негативні сценарії. Бенефіціаром цього всього буде виключно Москва. Просто це треба розуміти. Це політична безвідповідальність. У вас було мільйон тем, які можна було б обрати для виборчої президентської кампанії. Ви вибрали бити ножі в спину, що дуже неприємно. Далі, Шольц. Шольц же ж сказав, що не хоче грати в російську рулетку, ніяких, <laughs> значить, ракет «Таурус», тільки відповідальна політика по відношенню до Росії. Почули вас, пане Шольц, ви з цим всім, типу, ще заведете війну на свою територію. Дуже дивно бачити таку вузькочолість. Далі там ще провели розслідування, не називають прізвищ, але кажуть, що є підозрювані, хто підривав північні потоки. Виявляється, що ці північні потоки могли підірвати суспільний спокій. Більше того, крім суспільного спокою, ще й могли підірвати місцеві економіки навколишніх сіл. Ну от. Дуже смішна історія, насправді. Ви, коли його будували, ви не знали, що ви підриваєте нашу національну безпеку? Шрьодрики бабло гріб лопатою. Не знав, що він підриває, починає війну проти нас. Бо не було б вашого північного потоку, ми перекрили б нашу трубу, і в них би газу продажі нікуди б не було б в ту ж секунду. І він би тоді не нападав. Але ви збудували спеціально, сьогодні нам дорікаєте. Ну і друга річ, типу, чи є зв'язок держави, чи немає. Зрозуміло, що немає. <laughs> Тим більше ніхто його ніяк не доведе. Просто ось ці натяки між рядків, знаєте, типу, поляки нападають на Україну, німці нападають на Україну. Типу, друзі, заспокойтесь. Ворог, Росія, це єдині, з ким вам треба сьогодні говорити і працювати. Ну і щодо ядерки. Отут якраз вже Newsweek написав, як написав, так написав. Дійсно, меседж передали. Яструби із Вашингтона, дивіться, ось вам відео, ось вам ролик, що буде з вашими столицями. Пхеньян, Пекін і Москва. В Москві найбільше жертв, не знаю, чого так. Ну, так, ця Б-83 летить, там, типу, одразу намалювали три кола, середнє, внутрішнє, жовте, сіре і оранжеве. Типу, там все розписано, <laughs> все намальовано, в одному, значить, просто мільйон градусів температура і все згорає. Далі, типу, в другому, типу, руйнується інфраструктура, в третьому вилітають вікна і згорають в людях, типу, нервові кінцівки, які відповідають за біль. Відповідно, це буде безболісно, але потім призводить до ампутації. Просто показали, скільки мільйонів людей буде уражено.
Плюс-мінус однаково, в епіцентрі це 1,5 мільйона, далі в Пхеньяні найменше, там типу мільйон тільки, ну я думаю, він менш густонаселений. Ну от, <clears throat> по 1,5 мільйони в Варшави і Пекіна, ну і там далі ще по 4, по 5 мільйонів, типу, які будуть уражені, типу, просто там інвалідами будуть. Ну, це просто відповідь Путіну, він казав, що у нього там 4 тисячі градусів в Орешника, ну от йому показали, що може бути з Москвою. Не били, але просто розмістили, щоб просто розуміли, що може бути. Це перша погроза Заходу удару не тільки, до речі, по Росії, а по всіх трьох союзниках. Їх визначили і показали, друзі, може бути ось так. І якщо, наприклад, Північна Корея цього так і не зрозуміє, а просто будуть реготати, не розуміючи, до чого це призводить, то, наприклад, в Москві почують, але почують і в Пекіні, якому чітко дали зрозуміти, що бачать, хто старший брат, і що жартувати з ядеркою не варто. Від Байдена це зрозуміло, що його команда таких речей не було. Зрозуміло, що Захід розцінив удар Орешником як попередження, але на їхнє попередження вони отримали більш серйозне. У мене до вас просте питання. Як гадаєте, в цих трьох столицях почули чи ні? І якою буде їхня відповідь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремося з російською пропагандою, це важливо, але найважливіше – зробити донат, тому що донати рятують життя наших і знищують окупантів. Тому зробіть донат 100, 200, 500 гривень, банка, картка, PayPal, все можете відправити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!